Ми йдемо спати.
Я спати, диви, само капає.
Та можеш не перезакидатися помаленьку? Я тільки перезакинувся.
О, о, бля, здорова нахуй.
Файна?
Батьки не можна було.
Mind suicide when that motherfucker kicks in like.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Хто зайшов до нас подивитися класне відео, зразу став лайк, роби підписочку. А ми будемо класно рибалити. Друзі, виїхав я на заплаву біля стира. Кар'єр дуже крутий. Є гарненька рибка, вже трохи злапкав верховодки. Буду сидіти цих пару днів. Поставимо з друзями, що друзі приїдуть, поставимо намета тут. Будемо сутки двоє сидіти пробувати. Позакидаємо флет фідера. Вже було дві покльовочки теж. На флет одна і дві покльовочки на фідер. Да, і одну густерку зловив. Використовувати ці дні прикормочку буду таку різну. З добавкою трошки е, мотиля. Опариш пінка, як завжди, в нас буде. Пелець, гейзер. Часниковий карась будемо кребу мішати. Я не мішав ще поки. Замішав ось таку трапер. Трапера ось такого замішав з пелецом. Добавив трохи пінки опариша і вже злапав одненьку густерочку. І був на флет покльовочка. На поплавочок клює раз за разом. Верховодка вже з десяток зловив, така гарненька до ладоньки, крупненька. Треба сидіти тримати в руках вудочку, десь зразу і клює. Ось така в нас красота. Будемо ці дні погодка, вже нарешті весна, будемо відкривати сезон наш. Будемо бавити.
Друзі, нарешті щось бачу, на фідер є за цілий день покльовочка. О, десь підлящик. Нічого собі. Десь на черв'ячка взяв. З опариком невеличкий. Але ж не маю права його відпустити, бо нам уху треба зробити весняну. Тому мушу забрати такого хоча б. Але за сьогодні це вже така, можна сказати, більшенька рибка. Густерка була менша і той раз. Підлящик теж був менший. Ну, черв'ячок і опариш. Тут так само. Ось такий у нас закат сонця гарний.
Вот.
Вже Сергій приїхав, поставили намета, варимо вечерю. Ось так, коротше, там пельмені шурують. А ми тут намагаємося щось піймати.
Зараз газ потухне нафіг.
Ні, він ще це його горить. Я ж кажу, давай почекай, там вже сидить риба.
Так, так.
Та вже воно є, то ж там невелика риба, кухнюк. Якби то крупняк було, вже потягнуло.
Хто його? Ну то понятно.
Певно, густерка якась, бачу, воно його там сидить, певно, і подригує.
Е,
Анаконди будуть вночі. А ну зараз подкормим. Сьогодні, завтра, о, тоді вже рибка подійде, мабуть.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
Вирішили ми трохи пообідати. Зараз, коротше, хлопці, пообідаємо. І будемо перезакидатися помаленьку. Ось тако у нас.
В смислі перезакидатися помаленьку?
Помаленьку щось.
Я тільки перезакинувся.
Та я не перезакидався.
Ой! Ну і флаг тобі в руки, я йду спати. Він бреше. Ми йдемо спати. <laughs>
Я спати, дивись, само капає.
Ні, ні.
Каже, спати. Зараз буде риба клювати. У вас сонечко вийшло, зараз уживе наш весняний короп.
О, люди приїхали.
Амур. І будемо лапати його.
Мур. Мур. Не буду.
Не будемо?
Не буду.
Чому це? Зараз ще Сережа з Віталіком приїде, то будемо щось пекти.
Ти сказав, пекти. Пекти будемо, блін, шашлики.
М'ясо. М'ясо.
Ні.
Клює, клює, клює. Ну, блядь.
О, блядь. Я нормально, блядь.
То в мене кльов файний пішов на вечір. О, впав.
Що, попав на кльов, да?
Впав, да, відкрився.
Такі Сережка, банки хай вертають назад, бля.
Два-три мотеліка і вперед.
Ой, блядь, о, диви, та вода, блядь. Там нема нічого.
Що ти ловиш?
Шашличок жарим. Одного стейка і шашличок. Тут жариться, горить, томиться. А, красота. Але хороша, ні.
Хороша, диви, тюлючка. Ага.
Ням-ням-ням.
Ти ну дивись, там зараз шашлики
Ну, там вода, блядь.
Я вже перевертав, що.
згоруть. О!
О!
О, дивись, другий Віталіка, нічого собі.
О!
О!
Ти що, ото в мене. Підсікай, це вже пішов амур. <laughs>
Але диви, ковтнула, їбать. Треба екстрактора.
Немає, рве на гачка, блядь. Ні, гачка не рве, будеш без гачка ловити.
Віталік, не переступай через вудку.
Не переступай через вудку, Віталік.
Поплавка.
Поплавка роби.
Не дай Боже, блядь.
Я говорю, поплавка роби.
Диви, вже мотиля нема, блядь.
Ну. Дай, дай, дайте мотиля.
Вилизали коробку. Серега, давай мотель.
На, на, на.
На.
Давай мотель бігом.
Я подивлюсь. <laughs>
Ну, шашличок перекушуємо. Потрошки.
На мене черв'як, думаю, закинув і спокій, блядь.
Супер.
Але ж ти їбісь клює, блядь.
Чере.
Ну.
І що ти щось сьогодні впіймав вже пару?
Але, блядь, ти
Вже
Ай, блядь, та ви
бачив?
знову побіг.
заїбали, блядь. Диви.
Тяни! Блядь, зірвався, ляж.
Та ж ви переж... перенаживи.
Такого ще не було. Тюлька на рибі.
Вчора верховоди воно ловили, то Сергій в соусі замаринував, як тюлечка. Знімає пробу. Будемо дивитися по йому, чи вона добре, чи ні. Та ну і пень таку їсти.
О, смітник. Ну і пень. А може ми наоборот будемо ловити?
Ну, та ну, щось, щось ризикувати не хочеться.
А може ми і наоборот будемо тільки тепер ловити, щоб таке робити.
Лучше яєчко з'їсти. Сніданок у нас в неділю, як завжди, по неділі. Традиція. Віталій ходи обідати.
Ну да, вісім годин ранку обідати.
Коли обідати, снідати. Поснідаємо і будемо ловити рибку.
Добре.
Далі тюльку. Що ми сьогодні на обід готуємо?
Якесь рагу.
Ста, потепліло зараз сонечко. Вже файно стало.
В машині сидіти.
Що там клює?
Та як клює. Це не назвеш кльовом. Таке. <laughs> Ну, на наступний раз до пива буде офігенно таранька.
Ну, ну, побачимо.
От, бач.
О, бачиш, як клює.
Ось така от є.
Треба сидіти лапати. Верховодка.
Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This journey will relieve us. Stay with me while we leave. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This journey will relieve us. Stay with me while we leave. Stay with me.